Наші партнери абсолютно чітко розуміють, що це загроза не тільки Україні, це загроза власної безпеки Європейського Союзу. Тому це в їхніх інтересах шукати ці гроші і, повірте мені, економічно, фінансово вони спроможні. Вони не спроможні, на жаль, на сьогоднішній день виробляти, да, певні, певні е, види озброєння. Але точно мільярд знайти на цю програму можна. Два мільярди на дрони, і це два мільярди тільки в цьому році потрібно. А взагалі це не повне покриття наших потреб в фінансуванні дронів навіть на цей рік. Але разом з тим ми пам'ятаємо, що все ще працює Рамштайн, тобто датують, тобто нам надається певне озброєння. Працює данська та нідерландська моделі, де вони фінансують напряму наше виробництво також від снарядів до гаубиць і, і, і дронів. Працює ось цей, запрацював цей е, програма PURL з Сполученими Штатами. Працює програма, за якою наші партнери шукають зброю для нас по всьому світу, наприклад, як чеська ініціатива. Тобто дуже багато. І ще працює фінансовий, е, фінансова пряма допомога нашому бюджету. Дуже багато різних програм, за якими наші партнери нам допомагають на мільярди і мільярди доларів. Тому знайти там умовно мільярд на, на купівлю зброї для України від Сполучених Штатів, я, я думаю, що точно е, є спроможність у наших європейських партнерів.